Місто Кривий Ріг славиться не тільки своєю історією, а ще й найдовшими дорогами в Україні. Сьогодні ми з дітками хочемо розповісти вам про транспорт нашого міста. Найцікавіше – це метро, справжня гордість Кривого Рогу. Наше метро не таке, як у столиці, воно більш схоже на наземне, але це не заважає йому бути унікальним. Це справжня транспортна родзинка. Трамваї – це одна із найзручніших способів пересування, а ще це екологічно чистий транспорт. Також в нашому місті є поліцейська машина. Вона допомагає патрулювати райони, швидко реагувати на виклики та забезпечує безпеку кожного з нас. Поліція слідкує за порядком над дорогами та у місті. У нашому місті є пожежна машина. Вона допомагає рятувати життя, виїжджає на виклики, коли стається пожежа або аварія. Пожежники – це справжні герої. Коли комусь потрібна допомога, швидка допомога приїжджає найпершою. Усередині цієї машини є все для надання першої допомоги. Цей транспорт має спеціальний сигнал, щоб інші водії його пропускали. Також в Кривому Розі є автобуси та маршрутки. Це найпопулярніший громадський транспорт. Вони з'єднують між собою віддалені райони та дозволяють швидко дістатися до потрібного місця. Ці транспорти щодня перевозять тисячі людей. Зараз ми побачимо, як наші малюки знайомляться з транспортом. Навіть у такому юному віці діти починають дізнаватися про різні види транспорту, адже це важлива частина нашого повсякденного життя. Діти охоче сідають на велосипеди, самокати, залазять у трактори і через гру знайомляться з реальністю.